Це найкращий день мого життя, і назад не треба вороття. Я любив тебе, як навіжений, ти моя кохана наречена. Це найкращий день, це найкращий день, і не передасть жодна із пісень. Як тебе люблю, як кохаю я. Це найкращий день, тому що ти моя.
Дитинство – це найчудовіша пора в житті. Одні з найкращих моментів дитинства, безумовно, пов'язані з іграми, розвагами та новими враженнями. Оптимальний час для цього – канікули. Діяльність у літній період спрямовується на організацію змістовного різноманітного відпочинку. В рамках клубу вихідного дня у парку «Укртелеком» на Черемушках зібрав його величність танок. Найхвилюючий та найпрекрасніший вид мистецтва, бо не тільки відображає життя, а й сам є життям. А ще він виховує, вчить культури поведінки, адже це емоційна насолода. Сьогоднішня програма виступу – це підбиття підсумків роботи за рік колективу під керівництвом Дениса Панасюка.
Жми на педалі, ми йдемо далі, до того краю, де мене зірок не знає, вона ростом невелика, ще літами молода, руса коса до пояса, стрічка золота. Раз, два, три, калина чорнява дівчина, саду я обривала.
Ти сьогодні виступала. Які враження у тебе?
Мені дуже сподобалося, як я виступаю. Там багато дітей, і ми дуже гарно виступили.
Що ви скажете з цього приводу?
Ми дуже вдячні керівникам цього мероприємства за те, що ми приїхали з Ананьєва сюди, за те, що ми відпочиваємо душею. Ми вдячні також місту Подільськ за те, що він нас прийняв всіх. Бажаю всім здоров'я, щастя і, звісно, перемоги.
Цього вихідного дня, як завжди, була нагода провести своє дозвілля цікаво та корисно. Адже у програмі були ігри, конкурси, подарунки, дитячий автопарк, арт-зона, аквагрим, міні-ярмарок іграшок ручної роботи. Гарно проводили свій відпочинок з дітьми і дуже цим задоволені батьки, бабусі з дідусями. Адже проведений разом час із дітьми ріднить ще більше.
Я перший раз сюди прийшов на це свято, я живу в городі, а ну перший раз тут. Мені дуже сподобалося, дуже організовано. Приємно, що сложний такий період, стан, як то кажеться, і все організовується для дітей. Дуже приємно, звісно, що міська рада там і ці всі, все роблять для дітей, все гарно, дуже подобається мені.
Ну, настрій дуже гарний, подобається, дітям весело, дівчатам подобається, як дівчатка танцювали, підтанцьовували. Ну, Взагалі дякуємо Денису Володимировичу. У мене донька до нього також ходить. Ну, дуже гарний тренер і як людина, і настрій добре.
Танцювальний колектив «Лакшері» на цьому святі є головним героєм, який показав нам свою майстерність, поділився гарним настроєм та зарядив нас позитивом на весь тиждень.
I might pull up in the Maserati, Maserati, maybe the Bugatti, Bugatti, Ducati, Ducati. They're telling me I'm too flashy, too flashy. Pull up in the Maserati, Maserati, maybe the Bugatti, Bugatti, Ducati, Ducati. They're telling me I'm too flashy, too flashy. Either way, it's vroom, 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 vroom.
Організатори клубу вихідного дня радіють, що можуть відірвати дітей від телевізора та комп'ютера, долучити дітей до творчості, розваг, активного проведення часу, бо лише в такий спосіб, вважають, можна уникнути бар'єру у спілкуванні і, головне, гідно виховувати майбутнє покоління.
Як вам сьогоднішній вечір? Який настрій?
Настрій дуже чудовий, всі задоволені. Ми дуже вдячні колективу Luxury Dance за те, що вони нам приносять таку радість. Ми всі з посмішками сюди прийшли і бажаємо нашому керівнику Денису Панасюк подальших успіхів і творчих злетів. Ми приїхали особисто з міста Ананьєва. Ми приїхали сюди з великим задоволенням для того, щоб виступити, щоб показати вам всі наші таланти.
Завжди приходимо у вихідні по суботам, тут проводять клуб вихідного дня. Завжди приходимо, завжди нам подобається все, як це проводиться. І нам подобається.
З задоволенням відпочивайте.
Так, з задоволенням. Добре, дуже добре нам подобається.
Дуже класно, дуже емоційно, весело, чудова атмосфера. Дітям дуже подобається. Вони дуже хотіли потрапити на це свято, тому що знають, що отримують багато позитивних емоцій.
Ми дякуємо, що для дітей таке свято є. Дітям дуже радісно, весело. Ми дуже радіємо за цих діток, які приймають участь в даних конкурсах.
Ми приїхали з маленького містечка Ананьєва з нашим лакшері-клубом, з нашим прекрасним, чудовим, творчим, креативним вчителем Денисом Панасюком. Ми дуже вдячні за сьогоднішнє свято, яке наразі може відволікати наших дітей від того, що відбувається навколо нас, навколо нашої країни. На жаль, ми дуже вдячні за те, що маємо можливість відволікатися самі, адже ми можемо спостерігати цю красу, яка навколо нас, можемо спостерігати емоції наших дітей, звісно ж, що є найціннішим і найважливішим для нас наразі.
Літо – це період, коли діти мають змогу наповнити власне життя цікавими зустрічами, корисними заняттями, коли їм надається унікальна можливість розвитку творчих здібностей, задоволення індивідуальних інтересів та можливостей. Весело та радісно провела свій час малеча. Цього дня діти отримали масу задоволення та багато приємних солодких подарунків.
Скажи, як тобі сьогоднішній вечір?
Подобається.
Подобається.
Мені дуже подобається свято і весело.
Мені дуже подобається свято, настрій дуже чудовий.
Світлана Луценко, Олександр Мазур, телекомпанія КЕТ.